Вважати, що, в принципі, це необхідно навіть у повсякденному житті.
Можливо, таке відбудеться ще раз.
Ігри на логіку, будування стратегії, командна гра, драйвова та дружня атмосфера – все це було на тренінгу «Настільні ігри в житті людини», який проходив сьомого квітня в Навчально-науковому інституті телекомунікаційних систем. Навчання проводила ігромайстер, вихователь у приватному загальноосвітньому навчальному закладі «Школа Інвентор Скул», у минулому методист відділу художньої творчості, завідувачка сектору масової роботи Київського палацу дітей та юнацтва Ірина Гусь.
Іграми зацікавилась я ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли до нас в Київський палац дітей та юнацтва завітала менеджер компанії «Більвіль» і запропонувала нашим дітям пограти в настільні ігри. Мені це дуже сподобалось. І я запропонувала компанії «Більвіль», давайте створимо сумісно ігротеку для всіх дітей. Так і почалось. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Київському палаці дітей та юнацтва відкрилась перша ігротека з настільними іграми.
Цікаво, що даний тренінг був організований студентами-членами студентського конструкторського бюро ен ен і те ес. Вони самостійно знайшли та домовилися з Іриною щодо проведення тренінгу в тридцятому корпусі Київського політехнічного інституту.
Люди, які максимально працюють на дистанційці, люди, які максимально взаємодіють на дистанційці, а зараз такий час, їм потрібно взаємодіяти один з одним і бажано бачити один одного. Це якнайменше. Ну і ці ігри розвивають певне критичне мишлення, певну логіку, логічні якісь аспекти розуму. Тож можемо вважати, що, в принципі, це необхідно навіть у повсякденному житті.
Загалом, студенти протягом трьох годин змогли не тільки зануритись у всю цікавість настільних ігор, але й попрактикувати свої навички працювати в команді, потренуватися критичному мисленню, спробувати себе не тільки в іграх на логіку, але й в іграх, де потрібно будувати власну стратегію.
Захід мені загалом дуже сподобався, і в найближчому майбутньому я планую зіграти в декілька з цих ігор, які сьогодні були представлені.
Це дійсно сподобалося. Дякуємо всім, хто це організовував, хто це проводив. Можливо, таке відбудеться ще раз.
Для вас працювала студентська рада Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем.